Отже, давайте спробуємо з вами поміркувати, що ми можемо виробляти, чим ми можемо замінити американське або там європейське озброєння, яке доходить до нас в невеличких кількостях, ну а бачите, американське призупинено. А, спробуємо, давайте пройтися по, ну не знаю, по таким найбільш ключовим болючим точкам.
Вибачте, я маю вам відразу просто сказати, я не коментую, намагаюся не коментувати українське О П К. Тобто тут важливо це момент, я не коментую, тому що, знов-таки, моя позиція наступна. В той час, коли українське підприємство знаходиться під постійними ударами ворога, краще, от, можливо, просто виключити це от питання. То можу прокоментувати відносно того, що от, ну, колега говорив відносно альтернатив Петріотів. Звісно, Японія, наприклад, виробляє ракети М С які необхідні для перехоплення балістичних ракет, але так і виробляється Mitsubishi Heavy Industries за ліцензією від Lockheed Martin, але з американських комплектуючих. І темп виробництва за контрактом до тридцяти одиниць на рік. І, ну, звісно, їх не можна експортувати. Більше того, вони збираються через америк... з американських комплектуючих, а той самий Боїнг, який виробляє головки самонаведення, відзвітував про те, що, наприклад, у цьому році він виробить шістсот радіолокаційних головок. А Lockheed Martin, яка збирає ці ракети, додаючи там всі інші системи, там двигун і так далі, тобто за кінцеву продукцію, у цьому році виробляє шістсот ракет М С І. Тобто, ну, якби Японія може зібрати тридцять, але от з тих шістсот запасних частин, які поставлять від С Ш А, ну, загального об'єму, умовно кажучи. А відносно ізраїльських систем, то так, ізраїльські системи, в тому числі протиракетної оборони, такі як Праща Давида, які як Ерроу, ну, чудові, без питань. Але є проблема, Ізраїль не те, що не продає Україні озброєння, він навіть блокує реекспорт. А, одразу питання, чи, а давайте вставимо в Петріот якусь свою там ракету. Ну, по-перше, у нас немає якби такої, такої опції, тобто нам, ну, принаймні, невідомо і публічно відносно того, щоб в нас і, якби існувало масштабне виробництво, якби, як мінімум, зенітних ракет. По-друге, виробництво зенітної ракети, яка ще має перехоплювати балістику, це технології, які доступні далеко не всім, навіть у країнах, які мають власне серійне виробництво зенітно-ракетних комплексів. Тобто, умовно, є історія з САМПТІ, французько-італійський комплекс, і, як виявилось, ну, те, що він, ну, скажімо так, не дуже якби гарно справляється з цією задачею, попри декларування, тому що є завжди різниця між деклараціями розробника, полігонними випробуваннями, ну і реалії війни. І треба нагадати про те, що якби альтернатива нібито Патріоту існує, ну, є САМПТІ, але ж Україна має близько десяти батарей Патріотів за офіційною інформацією, і лише за офіційною інформацією дві батареї САМПТІ. Тобто, Альтернатива є, але це та сама ситуація, коли треба розуміти, що є різниця в, альтер... в, в назвах. Ну, чи є альтернатива в назві? Так, є. Чи є альтернатива у кількості? Ну, це питання, яке окремо, скажімо так.
Так, ну з П П О зрозуміло. Добре, тоді давайте ще раз повернемось до питання Франкенсам. А, у нас були застосування такої системи, тобто це радянські пускові установки, а, але, але, наприклад, з використанням е, іноземних, американських чи якихось інших, е, саме протиракет, назвемо їх так, зенітних ракет. А чи доцільно використовувати їх не як фронтове П П О, тим більше у нас є застосування, ну, здається, у нас були успішні застосування проти російських літаків, і вони були, скажімо так, не в прифронтових е, областях. Але от чи можна такі установки використовувати для збиття російських крилатих ракет і, наприклад, балістичних?
Я впевнений, тому що ми якби і використовуємо їх з такою метою, бо про балістики точно ні. Знову, проти балістики працює лише ефективно ракети ем сі ай або старіша версія сі ар ай, ем сі і, вибачте, ем сі і для Патріотів ПАК три, старіша версія називається сі ар ай, і, очевидь, все. Ну, сам ПТІ з ракетою Астер тридцять, ну, під питанням. Має за деклараціями, але чомусь зараз Франція та Італія активно розроблюють нову Aster ен тридцять ен джі, яка має перехоплювати якби там все з кращою вирогідністю. Відносно франкенсемів, то, тобто буки з ракетами Рім сім А М сім, то можна одразу повертатися до теми, яка є, на мій погляд, головною. Ну, це те, що якби це американські ракети.
Угу. Які теж, теж призупинені в постачанні.
Да, і тут якраз це дуже, якби, на мій погляд, страшний приклад, тому що ми ж зробили франкенсеми через те, що був, очевидно, брак радянських ракет до радянського зенітно-ракетного комплексу, тому ми перевели буки на американські Рім сім А М сім, думаючи про те, що буде, будучи абсолютно впевненим в тому, що США не почнуть робити те, що вони зараз, очевидь, роблять, і ставити під, як мінімум, ну, мову йде, як мінімум, давайте таке формулювання, ставити під загрозу надання допомоги України подалі. І тут ще один важливий момент, щоб також це розставити. З огляду на офіційну заяву Пентагону, там проблема в тому, що, ну, вже очевидно, мені здається, на цій основі заяви Пентагону, в тому, що проблема у розподіленні не запасів, проблема у розподіленні виробничих потужностей.
Це та ситуація, коли е, мова йде не те, що як зі складу, куди діти там тридцять, є тридцять ракет на Петріота, ну давайте їх в Україну відправимо, а ні, нам вони потрібніші. Ні, це мова йде про те, що США виробляє зараз п'ятдесят ракет Петріотів на місяць. І за гаслом America First, як і під цим гаслом, офіційно проголошеним, в тому числі от на, під час брифінгу у Пентагоні, саме це рішення переглянути надання допомоги України аргументували саме цим гаслом America First. Ну, тобто, я, звісно, вибачаюся, але от такі от гасла мені щось дуже нагадують з тридцятих років. Ну, тому що одні кращі за інших, і життя одних важливіше за інших. Ну, щось нагадує мені трохи. Але в чому аспект у будь-якому випадку? Ситуація наступна. Мова йде, куди піде п'ятдесят вироблених ракет до Петріотів. Або вони підуть лише на армію США, яка має шістдесят батарей Петріотів, або вони будуть, наприклад, передані частково Україні. І в якій частці? Ну, це вже питання до, ну, скажімо так, безпосередньо Пентагону, який також повідомив ще одну важливу деталь. Він сказав, що не буде повідомляти про розподіл і темпи передачі Україні озброєння. Він це не буде коментувати, він це не буде розкривати і все те інше. І таким чином він може сказати, ми передаємо Україні ракети, передасть дві за рік. А всі інші п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто вісім залишить собі. І це ще страшніше тим, що у цій парадигмі, коли мова йде про розподілення саме виробничих потужностей, куди направити те, що ти виробляєш, не залишається місце для опції купити.
Угу.
Зброя зараз коштує значно дорожче за гроші. Це такий парадокс. Зброя зараз коштує час і виробничі потужності. Тому що о, якщо можливо було б вбивати в русню грошима, просто скидаючи там пачки грошей, отак от, було б краще. Проблема в тому, що треба конвертувати ці гроші в озброєння, і вони конвертуються довго. І якраз мова йде про те, що є вся програма УСАІ, за якою от Україна мала отримувати озброєння, яке вироблялось нове у США. І якраз її мова йде про те, що зараз переглядають розподілення виробленого озброєння під гаслом America First. І це страшніше. Чи є якісь, вочевидь, правильне питання може бути, чи є якісь страхуючі елементи цієї, від цієї ситуації?
Очевидно, що нема.
Так, є.
А ні, є. Так.
Є. Тому що УСАІ була затверджена Конгресом.
Але ж зараз воно переглядається без рішення Конгресу. Ну, тобто в обхід.
Правильно. І саме через це вже були прецеденти, якраз коли у березні, ми пам'ятаємо той період у березні, коли якраз призупинення допомоги, яке сталося затвердженої Конгресом допомоги, За рішенням, як виявилося, пані Reuters про це писав, самовільним рішенням Хегсета, який дав усне розпорядження не транспортувати озброєння до України, ну, до Польщі, щоб його потім до України, воно було якраз і критиковано через те, що рішення передавати допомогу за УСАІ прийняв Конгрес. Він затвердив це розподілення коштів. Це рішення парламентарів американських, а не президента США. Відносно американської програми допомоги вона розділена на дві частини. Це було президентське вилучення, це рішення було Байдена. Особисто Байден, як президент США, говорив: от, Пентагон, в тебе є там сто ракет до Петріота в запасі, віддавай. Він розподіляв запаси. А УСАІ – це е, розподілення бюджетних коштів на закупівлю озброєння для України. І тут важливо ще один момент, е, щоб не було ілюзій. Ці контракти не з Україною підписані. Вони підписані е, між виробником, конкретним виробником і Міністерством оборони США.
Яке виступає замовником.
Але воно виступає замовником. Але у будь-якому випадку це озброєння, воно у бюджеті США і у законодавчому документі прописано, що воно призначено для України. Ось в чому момент. І саме тому от будемо сподіватися на те, що система стримувань там противісів, яка от має бути працювати у США, вона і спрацює відповідним чином. Тобто ми знов таки, у нас є приклад березневої ситуації, коли була призупинена, і потім все окей. Все пішло так далі. Ну, точніше, не те, що все, а от УСАІ хоча б продовжували надавати. Будемо сподіватися, що буде така сама ситуація, тому що альтернативні варіанти, вони об'єктивно дуже, дуже критичні.
Що ж, на жаль, нам не вистачає часу ще поговорити про різноманітні озброєння, але залишимо це на наступну нашу бесіду. Пане Олеже, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Говорили ми про призупинення американських постачань озброєнь американських, зокрема критичних для нас систем протиповітряної оборони і боєприпасів до них.